Привіт усім, я таролог Євгенія. Сьогодні хочу передати вам послання від роду вашої мами. Так, буде два варіанти, як завжди, обирайте свою карту і будемо дивитися, що вам передасть рід вашої матері. Дуже цікава тема, як на мене. Так, ви людина справедлива, чесна, ви дуже можете добре зважувати все і приймати рішення. Хтось може бути ваги, терези по знаку зодіаку, але ви, знаєте, із тих людей, хто 7 раз відміряє і один раз відріже. Але це буде чітко, ясно і безповоротно. Ви любите взагалі ясність. Можливо, ви десь працюєте в сфері, яка пов'язана з документами, з законом, з юриспруденцією, якась така сфера, якісь державні органи також тут можуть проходити. Але тут може бути, до речі, продавець на ринку, навіть така якась сфера, не тільки на ринку, тому що тут зважують, відрізають. Ви людина активна, цілеспрямована і лідерські якості присутні, але ви любите, щоб все було по справедливості. Можливо, у вас якісь зараз кармічні ви проходите уроки, ситуації, які треба вирішувати. Якщо це ваша енергетика, подивимось, що вам передає зараз рід вашої мами. Вам треба навчитися обирати інших людей, не таких, як ви обирали раніше. Таке враження, що ви, якщо дивиться жінка, обирали якихось незрілих, які не могли вам чисто фізично дати те, на що ви заслуговуєте і чого ви хочете. І тут був ваш самообман. Але вам треба іще вчитися обирати з любові. Так як, до речі, справедливість – це така більш холодна енергія про розум, про інтелект, ви можете свої почуття заховати десь, приховати, закрити, не показати десь, більш холодно якось віднестися до якоїсь людини. Якщо дивляться чоловіки, то вам також треба перебрати ваше ставлення до особистого життя, подивитися, чи чесні ви у відносинах з вашим партнером теперішнім, або з новими, або з колишніми. Тобто тут варто розкривати ваші емоції, ваші почуття. Випадає карта сили. Вчитися домовлятися, вчитися певному Умінню знаходити компроміс. Ви людина досить сильна. О, знову справедливість, дивіться. Але ви через минулий досвід можете закриватися від чогось нового. І вам важко пропрацювати ті моменти, які з вами відбулися раніше. Тому ви навіть зайвий раз, можливо, не хочете спілкуватися з людьми, десь ходити в компанії, навіть там з подружками на каву ви можете ходити рідко чомусь, мені так здається. І знову робота, бачите, ви можете ховатися в роботу від своїх емоцій, від якихось почуттів. А їх треба не ховати, а проживати. Не бійтеся втілювати свої ідеї, у вас шалена енергетика, ви відьмочка, чоловік, жінка, неважливо, у вас є прекрасна шалена інтуїція, у вас є енергія, яка притягує до вас людей. І відштовхуйте ви їх чи не відштовхуйте, вони до вас все одно йдуть, вони вам будуть довіряти, вони від вас хочуть вашої шаленої енергії і все одно будуть до вас приходити. Але якщо ви будете закриватися, буде важче лише вам, тому що якщо ви віддаєте свою енергію правильним людям, ви можете отримати взамін набагато більше. Що вам хочуть сказати ваш рід матері? Не зависайте в апатії, не ховайте цю свою енергію, розкривайтеся, починайте більше про себе заявляти, будьте яскравою, харизму свою відкривайте, сексуальність, якусь активність проявляйте, тому слухайте свою інтуїцію, а ось це все, що з вами було, воно вам для досвіду, воно зараз лише забирає вашу енергію, коли ви думаєте про те, що поганого сталося. Але ж зверніть увагу, змініть фокус уваги своєї на те, що ви зараз маєте, на те, що ви можете зробити для цього покращення свого життя. Тому я думаю, що у вас все вийде. Ви людина досить сильна, зараз проходите якийсь період, де ви маєте чомусь новому вчитися, відпускати, щось нове впускати в своє життя навпаки. Я впевнена, що у вас усе вийде. Напишіть коментар мені, як вам відгукнулося. А я подивлюсь другий варіант. Ох, які в мене старші аркани тут прийшли мене дивитись.
Якісь важливі люди для свого роду, в першу чергу, і проходите важливий етап в своєму житті. І Єрофант – це про розум, про мудрість, про наставництво. Ви можете бути вчителем, можете десь в релігійних місцях працювати, якісь священники, духовенство, я не знаю, де це може ще бути. Це можуть бути як вчителі, як і дійсно, якщо в езотериці можете навчати комусь когось, але ви, в принципі, людина дуже мудра, можете, правда, не приймати чиюсь думку, бути впевненим в тому, що ваша думка єдина правильна, але якщо ви в позитиві, то ми говоримо про те, що ви вчитель. До вас прислухаються, приходять за порадами, ви можете розсудити якісь конфлікти. Тому, якщо це ваша енергія, дивимося, що вам передає рід вашої мами. Ви йдете до свого щастя. Ви йдете зараз із важким якимось серцем, вам довелось щось залишити, але на замін цих кубків прийде набагато більше і набагато кращої якості, скажімо так. Якщо хтось тут залишив якусь сім'ю, розстався, розлучився, то тут вас чекає нова сім'я в майбутньому, можливо, діти, але тут буде якийсь період щасливий. Тому впевнено можу сказати, що ви рухаєтесь правильним шляхом для себе. Ви вагаєтесь, розпиляєтесь. Розпиляєтесь на що? На якихось незрілих людей, які вас оточують. Тут, в першу чергу, вам радять передивитися своє оточення, тому що є якісь маніпулятори, обманщики, які хочуть вас використати на свою якусь користь. Але, мені здається, ви тут їх помічаєте, і ви ніби побоюєтесь якось з ними виходити в близькіший контакт, і це для вас також якраз таки урок, тому що вчителям також треба вчитися. Але так, що вам передають далі? <laughs> От знову ж таки, бачите, ви вчитеся, ви змінюєте, це буде новий цикл у вашому житті. Ви зараз розкручуєте новий цикл. Фортуна – це загалом про нове коло в вашому житті. І світ також щось завершається, нове приходить, завершається складне, неприємне. Ви зможете розібратися з цими хитрощами, у вас рід ваш підтримує і дасть вам за ваші уроки, за ваші страждання, можливо, досить якийсь гарний період. Тут може бути ріст у фінансовому плані, тут може бути ріст, знову ж, це сімейні карти. <laughs> Тому не треба боятися, не треба закриватися, у вас все вийде. Що ще вам порадить рід? Ви отримаєте по справедливості все, на що ви напрацьовуєте зараз і для чого ви будете працювати. У вас буде якась зміна в роботі. Це може бути як підвищення, так і підвищення кваліфікації, підвищення рівня вашої роботи і рівня вашої зарплати. Ви тут зможете, знаєте, ви тут ніби будете як це сказати, берегиня роду. Якщо чоловік, то будете оберігати ваш рід, ви зможете допомагати, наприклад, вашим батькам, дітям, там ще якимось близьким людям. Тут про комфорт, про стабільність, про те, що у вас є запаси для всього і вам на все вистачає з головою, і ви ще й з радістю цим ділитесь. Тому чекайте після цих всіх ваших змін, трансформацій чогось новенького. Тут не треба вступати в якісь конфлікти з самим собою, з самою собою і закриватися від нового. Не тримайтеся за фінансову тему, тому що до вас все одно прийде ваше. Хапайте нові шанси, втілюйте свої ідеї. І знову, бачите, Єрофант. <laughs> Чому так співпадає, цікаво? Тому що, можливо, ви якраз виростаєте і, можливо, ви зараз чомусь навчалися такому, чому можете вчити інших людей. Тут людина досить мудра, з цікавими знаннями, але трошки ви розчаровані, в якихось можете безсоннях бути, апатії через, знову ж таки, емоційну сферу, через завершення старого циклу. Але це нормально, це треба прийняти, прожити і рухатися далі. Тому що все в наших руках. Можете зробити скріншот, такі три сильні карти, які вам допоможуть рухатися вперед до своєї мети, ставити нові цілі, і у вас в будь-якому разі все вийде. Це мудрість, це активність, це цілі, це чесність і потрібні вам знання. Бажаю, щоб у вас так і сталося.